А я собі заспіваю двома голосами. Один голос піде полем, а другий лісами. Той, що піде полем полем, буде мандрувати. Той, що піде лісом лісом, милого шукати.
Ой, посіяв файку жита та цибух ячменю, ходять дівки до ворожки, чом я ся не женю.
Ой, пішла я по водицю, де глибока студня. Зустрів мене гарний хлопець, тримав до полудня.
Мило мисі, мило мисі, на той бік дивити, де я собі та й задумав дівчину любити.
Ой, чого ж ти не прийшов, коли м ти казала, цілу нічку на припічку на тебе м чекала.
Бо не міг я доступити бо тво- до твоєї хати, бо на мене чорний пес кинувся брехати.
Ось я того хлопця люблю, що в чорній шапчині, як ми вчора поцілував, то чую донині.
Бодай тебе, бодай мене, бодай нас обоє, як у тебе, так у мене личко рум'яноє.
Ой ти, хлопче, парубоче, у кого ти вдався? Від неділі до неділі лише б цілувався.
Так дід бабу цілував, баба му сплатила, бо сім хлопів і дві дівки йому народила.
Час на милий розставатись та діти до хати, або побачать нас тут люди, будуть обмовляти.
Ну то йдем, ти сюди, я туди.
Гой, люди добрі, чи не бачили ви десь моєї коси? Мав я свою козу, десь не знаю, де та коза. О, мекає, козю, козю, ходи сюди. О, козуня моя, козунька. Ой, добре, що ти знайшлася, козуню. Ой, бідний циган мав козу. Ой, добрий день, що то дівчинка чи молодиця? Як чи маєте? Добрий день вам.
Добрий день, добре.
Молодичко, я вижу, подивіться, яку маєте гарну козу. Купіть в мене цю козу, я маю та заприватизовано, та би ви купіть собі.
А ви де її взяли?
Ой, люди добрі, вона питається, де циган козу взяв. Та паслася тут під Львовом на Левандівці, та я заприватизував, та й маю.
Ну, купіть, дивіться.
М, Та вона якась брудна, та ще й заляпана.
Ой, люди добрі, не дивіться, що вона заляпана, молодичко, зато молочко воно має, дає біленьке, солоденьке, чистеньке, та вона серкається своєму чоловікові, це ще буде тішити, так возіть козу, то дивіться, яка.
Та я грошей не маю.
Ой, люди добрі, то не може бути, щоб така молодиця, та й грошей немає, то може за паз...
Не чіпайте мене!
та за пазухою, певно, маєте, я вас не чіпаю, я хочу козу продати, та може десь...
Ну добре же, піду запитаю в чоловіка, може гроші має. То й куплю козу.
О!
Але дивіться, молоко буде не таке, віддам.
Ой, правильно, кожу, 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 йди за нею, до неї, до люди добре, люди добрі, добре, що вона мене додому запросила, бо я так зголоднів, що і переночувати не маю де.
І гроші повернете.
А молодиця файна, йой, яка файна, йой, йой, йой. Ха-ха-ха, Касюль, Касюлю, добре, що я тебе здибав, Касю.
Грицю. Муа, муа.
Я вже не думав, що тебе десь скоро побачу, вже давно тебе не видів. Як ще маєш, Касю? Куди ти йдеш, що ти там несеш?
Та бо йду на базар, хочу когута продати.
Правильно, Касю, добре робиш, так, але не спіши ще з ким когутом, то знаєш, що може смерть буде чи не до гори піде, це таке діло. Що там в тебе вдома, розказуй, як там діти, як що, як ти що.
Та як діти, здорові, все добре.
Ну-ну, і що там, а як вчаться вони?
Та бо добре, тільки ви щось математики не знають.
Та що математика то не страшно, Касюню. Ти занеси того когута, того, що маєш, ті математиці, то ще зараз дитина буде ліпше вчити. Я як за свого заніс, за свого, ой, заніс їм курку тоді, то зараз дитина стала самі високі оцінки діставати. Кашу, когут дуже добре математиці допомагає. Та себе...
А ви правду кажете, правду.
Ну, ой, Касюню, ну що там ще в тебе там, гроші трохи маєш, як там ще справується?
Занесу. Та трохи маю.
О, а де ти гроші тримаєш, Касю?
Та як де? За образами, за телевізорами.
Ой, Касю, та де за образами гроші ховати? Та Янукович сказав, що гроші треба в банках тримати, Касюню.
В банках? Та де ж ти їх в тих банках так сховаєш?
Касю, та я взяв собі, знайшов дві банки з-під консерви та запакував їм там гроші, тримаю там в себе в підвалі, та коли хочу, беру, хоч проценти не ростуть, але гроші не пропадають. І жінка не знає, і гроші на місце, всякі, це дуже файно так тримати. В банках, Касю, тільки в банках.
Добре.
Касюню, а як там ще, що там ще в тебе нового, знаєш, бо я, знаєш, як ти не хоруєш, бо я трохи захворів, недавно був в лікаря, то такі лікарі, знаєш, що, що ти, що ти скажеш. Ну, приходжу до нього, кажу, гей, пане доктор, мене права нога болить страшенно, ну, представляєш?
Ну, а він що говорить?
А він каже, та скільки маєте років? Я кажу, та шістдесят минуло, а він каже, що ще хоче від тієї руки, ноги? Вона шістдесят років, щоб вона вас не боліла. А я кажу, пане доктор, але ліва рука в мене так само має шістдесят років. Зробіть, щоб ліва була як права, ліва мене не болить.
І правильно кажете?
Ну, ай, кажу, я тобі скажу, то такі ті лікарі тепер, ах, що нічого не знають.
Знаєш, я кажу, він мені розповідає, каже, я недавно одного лікував, каже, маю клопіт теж, бо лікував я його на жовтицю. Думав, що то він жовтанку має, а то ще вказав, що китаєць, каже. Тепер лікарі не питають, хто до нього прийшов, китаєць прийшов, він йому на жовташку його лікує, а китаєць сам жовтий, каже, у нього. Але я ще кажу, знаєш, що я ще дуже журю.
То чого сі журите?
Журю ще каже, бо йдуть тепер ті вибори, а я б ще хотів дуже впхати в ті депутати, Касюню, то знаєш, що таке. Давай я хочу, я тобі запитаю, зараз скажу зараз про ті депутати. Але ще тут так само з тим, з тим роком, що є погано, з тим, з тим драконом.
Ну, розкажи. Ну, та мені ще самій страшно.
Тим.
Ти дракон, ти то ж такий звір, то то...
Слухай, Касю, я тобі скажу, я всім кажу так, рік дракона став на світі, то в драконському році не, не, не забудьте, хоч, не хоч і не жріть один другого на кожнім кроці.
Що ж то буде?
То тим драконській річі, то такі коні жруть і жруть, кажу. То я кажу, не жріть вже хоч тим драконським році, а скажу, а з тими виборами я тобі заспіваю. Вже м не годен їсти пити, вже м не годен спати, бо чи хочу дуже пхати кашу, то ті депутати, вони ходять файно вбрані, виджу, не голодні, а зробити для держави нічого не годні. Якби я став депутатом кашу, міг би помагати, ми могли би з тобою кашу вперед біду пхати. Вже м не годен їсти пити, вже м не годен спати, бо ще хочу дуже пхати кашу у ті депутати, кашу, ти там маєш знаком.
Я запхаю і маю вуйка.
О!
Він тобі дасть гроші, запхаю тебе в депутати.
Ой, кашу, пхай мене в ті депутати, пхай мене за кашеню, ходи давай, пхай, як можеш, пхай, пхай, пхай.
Запхаю, да.
Маю кіло хліба, трохи мармуляди, бувайте здорові, їду до Канади, бувайте здорові, їду до Канади. Люди добрі, а ви вуйка в Канаді маєте? Ой, як не маєте, то зле йде вуйко в Канаді, то гірше, е, ліпше мати ліпше в Канаді. Один вуйко в Канаді, то ліпше, як два у Львові, а навіть більше, як десять у Львові. Я недавно поїздився до свого вуйка в Канаді, купив мені файну таку дубльонку, видите, шруксові штани, шапочку, окуляри. А тепер хочу їхати там женити, в Канаді все-таки ліпше, кашуню. Я маю таку наречену, я там хочу з нею приїхати до тої своєї кашки, що каш живе в Канаді. Маю кіло хліба, трохи мармуляди, бувайте здорові, їду до Канади, я маю хліба, трохи мармуляди. Ой, гоп, Канада, нічого не надо, я що їсти пити, хочу ся женити, ой, та їсти пити, хочу ся женити, ой, гоп, Канада, нічого не надо.
Люди добрі, чи не бачили ви того гунцвута, що до Канади женитися хоче їхати? Люди добрі, подивіться, скільки в нас тут гарних дівчат і хлопців. Нам на Україні потрібні роботящі руки, розумні голови. Треба тут женитися, а не по Канадах їздити. Тому давайте будемо гарно відсвяткуємо ті свята і нехай женяться наші тут на Україні і працюють на славу. Ой, але я вже бачу, ті тут українки гарні. Ой, як ще маєте, я бачу, що це вже прийшла у нас Яворівщина. Ой, тут Яворівщина йде так само, а там то Лемківщина. Які всі гарні люди, і тут треба нам, може буде разом і заколядувати, бо тепер по Україні, по всій, як ще маєте, Христос рождається.
Славімо його.
Да. Давайте будемо колядувати всі разом, давайте заколядуємо. Нині рождество Божого дитяти, браття українці, йдуть його вітати. Тут килимки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко з лемком танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, тра-ра-ра-ра, тра-ра-ра-ра-ра. Усі радіють українські села, щоб та дитина була все весела. Тут килимки співають, подоляки грають, волиняк
щось міркує,
бойко з лемком танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, тра-ра-ра-ра, тра-ра-ра-ра-ра. І ми сьогодні йому поклін даймо, слава вовишні йому заспіваймо. Тут килимки співають, подоляки грають, волиняк бойко з лемком танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, тра-ра-ра-ра, тра-ра-ра-ра-ра.
щось міркує,
Дякуємо, люди добрі, що ви нас гарно вислухали. Ми вас вітаємо з святами. Далі закінчимо гарно святкувати. Хай в вашій хаті завжди радість вітає, Христос ще рождає. На тому слові бувайте здорові!
Для вас виступав колектив лялькового театру і наш керівник Жеплинський Богдан Михайлович. Дякуємо всім за увагу.